У цьому відео буду перевіряти акумулятор під навантаженням. Спочатку його потрібно повністю зарядити. Зараз перевіримо напругу без навантаження. Мультиметр показав 4,15 вольта. Будемо навантажувати резистором від 5 до 10 Ом. В мене завалявся ось такий 30 ваттний на 8 Ом. Перевіримо, чи він дійсно має 8 Ом і чи він справний. Резистор робочий, поїхали далі. Запишемо опір, щоб не забути. За законом Ома розрахуємо, яка сила струму буде у колі. Напругу акумулятора ділимо на опір резистора. Вийшло приблизно пів ампера. Перемикаємо в режим постійної напруги. Під'єднуємо щупи до резистора і одночасно до акумулятора, щоб бачити падіння напруги. Напруга просіла до 3,9 вольта. Акумулятор ще в хорошому стані. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Для цікавості заміряємо струм в колі на практиці, чи він дійсно відповідає нашим розрахункам. Як бачите, пів ампера є. Трішки вже менше, оскільки підсадили акумулятор резистором. З вас підписка, якщо відео було цікавим і корисним.